Зранку російська армія обстріляла Херсон. За даними ОВА, через обстріл у місті постраждала жінка 1943 року народження. У неї діагностували вибухову травму та уламкові поранення грудної клітини. Медики на місці надали потерпілій медичну допомогу. Від госпіталізації вона відмовилася. Обстріляли і область. Ворог атакував ракетою С-300. Під завалами будинку загинула жінка, понівечено житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Цієї ночі російські війська тероризували Одещину ударними безпілотниками. За даними голови ОВА, внаслідок падіння уламків збитих дронів «Камікадзе» пошкоджено гуртожиток у місті. Постраждало 11 осіб, з них 3 дитини. Дітей та двох дорослих госпіталізували. У малюків контузії та закриті черепно-мозкові травми. В дорослих струси мозку та поранення. Пошкоджень зазнали 11 будівель. Згоріли дві автівки. Пожежу ліквідували. Також рашисти спрямували понад 20 ударних дронів по Ізмаїльському районі. Їх ціллю була припортова інфраструктура. Люди не постраждали. Руйнувань зазнали складські приміщення, повідомляє голова ОВА. За даними повітряних сил ЗСУ, вночі знищено 41 ворожий дрон типу «Шахед». Всього російські окупанти запустили 42 ударних БПЛА та 6 зенітних керованих ракет С-300. Переважну більшість дронів збито на Одещині. Основні напрямки удару – Миколаївська, Херсонська та Одеська області. Атакували і Харківську, Донецьку, Сумську та Запорізьку області. Є поранені та пошкодження житлових будинків. ЗСУ обладнують додаткові оборонні споруди на рубежах та позиції першої і другої смуги оборони біля північного кордону. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Встановлюють так звані зуби дракона. Повідомляється, що на місцях працюють цивільні організації. Сенат США підтримав законопроєкт про оборонну політику, що дозволяє рекордні 886 мільярдів доларів щорічних військових витрат. Документ містить 300 мільйонів доларів допомоги для України. Проєкт президента Джо Байдена про допомогу Україні на 61 мільярд доларів буде розглянутий окремо. Пропуск вантажівок з України у Словаччину частково поновлено. Від 19:30 13 грудня словацька сторона частково відновила пропускні операції у напрямку в'їзду на свою територію. Станом на 6 годину ранку у пункті пропуску Ужгород на виїзд із України оформлено 28 вантажних автомобілів. 24 з них уже пройшли всі види контролю на словацькій стороні. На в'їзд у Словаччину за годину пропускають по 3-4 вантажівки. Про це повідомляють у Держприкордонслужбі.